П'ятниця, двадцять четверте жовтня, тисяча триста тридцять дев'ята доба війни. Окупанти здійснили чергові атаки України та Дніпропетровщини. Результати засідання Європейської ради в Брюсселі. Завершилися зйомки фільму «Позивний артист». Про це та інше в нашому випуску новин. В студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Над областю оборонці неба збили шість безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Ворог тероризував Нікопольщину, райцентр Покровську, Мирівську громади. Бив еф пі ві-дронами та артилерією. По Павлоградському району поцілив безпілотниками, атакував інфраструктуру. По Покровській громаді, що на Синельниківщині, агресор вдарив безпілотником. Там також понівечена інфраструктура, виникла пожежа. Люди не постраждали. Про ситуацію в інших регіонах. Миколаївська область. Росіяни вісім разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську, Куцурубську та Галицинівську громади. Внаслідок одного з обстрілів у селі Дмитрівка було пошкоджено приватний будинок і лінію електропередач. Росіяни вдарили по об'єктах критичної інфраструктури на Кіровоградщині. Цього разу на території Новоукраїнського району. дев'ятнадцять населених пунктів залишились без електропостачання внаслідок російського удару. Загиблих та постраждалих немає. Вночі війська ер еф ударними дронами атакували Херсон. У Дніпровському районі безпілотник типу «Шахед» поцілив у багатоповерхівку. Зайнялась пожежа, постраждали двоє людей, в обох вибухові травми та опіки. Потерпілих доправили до лікарні для надання допомоги. Також окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільного у Дніпровському районі. У чоловіка вибухова травма та уламкові поранення. Нині він у лікарні під наглядом медиків. Агресор масовано обстріляв Корабельний район. Понад десять постраждалих, з них шістнадцятирічний хлопець. Поранених доправлено до однієї з лікарень. В них мінно-вибухові травми. Їм надали необхідну допомогу. На жаль, є загиблі. Впродовж минулої доби російська армія втратила в Україні ще дев'ятсот десять своїх військовослужбовців, а також сотні одиниць техніки. Бойові втрати за час повномасштабного воєнного вторгнення становлять мільйон сто тридцять п'ять тисяч окупантів. Безпілотників оперативно-тактичного рівня сімдесят три тисячі вісімсот двадцять шість. Крилатих ракет три тисячі вісімсот вісімдесят, повідомили в Генштабі зе ес у.
Офіційна хроніка подій. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Європейської ради Антоніу Коштою перед засіданням Європейської ради в Брюсселі. Важливо було скоординувати наші позиції. Затвердили важливе рішення – дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Обмеження проти тіньового нафтового флоту, банківської і фінансової систем, заборону на імпорт російського газу і вперше санкції проти криптосхем та платформ. Обговорили також про оборонну допомогу, програму «Сейф» та шлях до членства в Є С. Президент України Володимир Зеленський провів зустрічі із прем'єр-міністром Чехії Петром Фіалою, президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, прем'єр-міністром Фінляндії Петері Орпо та головою Ради міністрів Італії Джорджею Мелоні. Говорили про подальшу допомогу у питанні відновлення енергетичних об'єктів, реалізацію спільних оборонних проєктів. Обговорили рішення, які можуть зміцнити нашу протиповітряну оборону та стійкості енергетики. Окремо про спільні оборонні проєкти в межах програми «Сейф» для закупівлі ракет великої дальності, безпілотників і артилерійських боєприпасів. Порушили й важливу тему використання заморожених російських активів. Справедливо, щоб ці кошти були спрямовані для підтримки і захисту нашої країни. В Брюсселі відбулося засідання Європейської ради. Президент України Володимир Зеленський повідомив про хороші результати для нашої держави. Євросоюз запевнив, що фінансова допомога Україні буде збережена не лише в наступному році, а й в дві тисячі двадцять сьомому. Затверджений дев'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу і почалась робота над наступним. Росія повинна відчувати реальні втрати від своєї війни. Дуже ефективним є і американське санкційне рішення щодо російських нафтових компаній. Важливо, щоб усі у Європі підтримували курс на обмеження російського постачання. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Медики головної госпітальної бази області щодня рятують поранених бійців з найгарячіших точок. Значну увагу лікарі приділяють і сім'ям захисників. Завдяки програмі «Сім'я героя» родини військових проходять медичні обстеження, отримують консультації та якісне лікування. Подробиці в сюжеті моєї колеги, журналістки Валерії Баранець.
Сім'ї наших захисників зазвичай мають підвищений рівень стресу, оскільки хвилюються за життя своїх рідних на фронті. Безумовно, це має негативний вплив на їхнє здоров'я. У головній госпітальній базі області для родин військових та ветеранів створили програму «Сім'я героя», спрямовану на підтримку та лікування.
Так стало, що під час війни через лікарню Мечникова пройшло вже більше п'ятдесяти тисяч військових з самими-саме важкими пораненнями. І майже всіх вдалося врятувати. Це гарна цифра під час війни, але за нею долі наших воїнів і їх рідних. Тому ми зробили таку спеціальну програму, яка називається «Сім'я героя». І ми сьогодні всі разом намагаємося зробити все можливе,
Цього разу до програми запросили мешканців Могилівської, Китайгородської та Ляшківської територіальної громади Дніпропетровщини.
Сьогодні на обстеження ми привезли дружин військовослужбовців, як діючих, так і, на жаль, і загиблих. Більшість дружин потребує обстеження кардіолога та гінеколога. Звичайно, що в маленькому селі немає таких кваліфікованих спеціалістів, які б могли надати таку допомогу. Військові ветерани, які також потребують до обстеження. Розумієте, в маленькому селі людина, коли відправила члена свого сім'ю на війну, і окрім господарства, так, не завжди є навіть робота. Людина замикається в собі. А коли є можливість, це навіть, знаєте, не тільки поспілкуватися і сказати про свою хворобу і свою проблему, а поспілкуватися з людьми, взяти якусь надію, можливо, побачити когось із своїх колег, своїх цих, ну, да, навіть саме спілкування для них це важливо. І спеціалісти. На жаль, нема спеціалістів відповідних, а не кожен має можливість приїхати сюди, обстежитися і отримати допомогу.
Завдяки увазі лікарів, безкоштовним консультаціям та лікуванню сім'ї наших захисників можуть впевнитись в тому, що про них піклуються. Адже ті, хто втратили своїх рідних на полі бою або очікують повернення своїх побратимів живими, надзвичайно потребують підтримки. В цей час лікарі працюють щодня задля зміцнення родин та майбутньої перемоги. Валерія Баранець, Данило Варава. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. У Кам'янському районі поліцейські затримали двох чоловіків за підозрою в особливо тяжкому злочині. п'ятдесятичотирирічний чоловік запропонував своєму знайомому пограбувати літнього сусіда. Зловмисники зірвали двері та проникли в будинок. Коли господар прокинувся, один із нападників жорстоко побив його. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Після цього підозрювані обшукали будинок, забрали гроші та втекли. Викрадене розподілили між собою. Суд обрав обом запобіжний захід – тримання під вартою.
До культурно-мистецьких подій завершилися зйомки фільму «Позивний артист» про актора і воїна з Дніпра Якова Ткаченка. Стрічку створив телеканал Д один за підтримки Українського культурного фонду та третьої окремої штурмової бригади. Прем'єру заплановано на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Телеканал Д один незабаром презентує фільм «Позивний артист», присвячений пам'яті українського актора театру та кіно, а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року захисника України Якова Ткаченка. Ідею стрічки нам розкрив лінійний продюсер фільму Ян Марковський.
Фільм, про який ми сьогодні говоримо, це фільм, який називається «Позивний артист». Його ідея, ну, напевне, це була не ідея, це було покликання це зробити. Ми не могли його не зробити. Ми записали велике інтерв'ю з Яковом Ткаченком у вересні минулого року. Записали для фільму «Воїни світла». Яков пішов далі воювати, і десятого грудня двадцять четвертого року його не стало. Він загинув. Фільм «Воїни світла» присвячений його пам'яті, і ми вирішили, що ми обов'язково маємо зробити цей фільм «Позивний артист». Всі мають знати про нього, і всі мають пам'ятати, кого ми втратили. Дуже важко. Ну, дуже важко. Яків сказав, що от зараз їжджу, повернусь, ми ще побачимось і ще далі будемо писати, буде дуже цікаво. Але ми записали інтерв'ю з тими, хто був з ним поруч в його житті.
Завдяки роботі колективу телеканалу Д один та продюсерці фільму Тетяні Лазаревій до зйомок доєднались багато друзів Якова. Серед них Сергій Василюк, Олексій Гнатковський, Сергій Стрельников, викладач Якова в театральному коледжі і партнер по драмі «Кому» Олександр Мішин.
Ми записали інтерв'ю з його побратимами, побратимами зі сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле». Ми записали інтерв'ю з його побратимом, який був поруч, коли Яші не стало. Ми записали велике інтерв'ю з його друзями, колегами, з режисером Олесем Саніним. Ми записали інтерв'ю з його мамою, з його близькою подругою Катериною. Ми були на тому місці, де розвіяли прах Якова.
Фільм «Позивний артист» створено за підтримки Українського культурного фонду та третьої окремої штурмової бригади, в лавах якої перебував Яків Ткаченко. Свої ролі у фільмах «Припутні», «Безславні кріпаки», «Довбуш» він присвячував Україні. А тепер його пам'яті присвячене кіно, яке об'єднало всіх людей, що знали Якова, всіх тих, хто не встиг із ним попрощатися. Його життя стало символом поєднання мистецтва, мужності і людяності. Яків Ткаченко – актор, який не перестав бути митцем навіть на війні.
Валерія Баранець, Андрій Миронюк. Новини D один.
В освітніх закладах Кам'янського відбулися дні сталої енергії. Це вже традиційний загальноміський захід, покликаний привертати увагу громади до питань охорони довкілля та збереження енергоресурсів. У рамках цього заходу в дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах міста відбулися тематичні цикли уроків, екомарафони, екологічні акції та велопробіг. Учениці Кам'янської художньої школи вибороли призові місця на другому всеукраїнському двотуровому конкурсі мистецтв «Оберіг». Василіса Набережна, Анастасія Балабаєва і Софія Ларіна здобули гран-прі та перше місце відповідно. Перші місця також вибороли Софія Переміцько, Марія Іванченко, Марія Маляр та Кіра Завгородня. Про спорт. В рамках другого раунду групового етапу Ліги конференції з футболу донецький «Шахтар» поступився польській «Легії». Матч завершився із рахунком один два на користь польського клубу. Голом за «Шахтар» відзначився Лука Мереліш. Нині «Шахтар» займає сімнадцяту сходинку турнірної таблиці і має в активі три залікові бали. Наступний свій матч в Єврокубках український клуб зіграє проти представника Ісландії команди «Брейдаблік». Київське «Динамо» у своєму матчі другого туру Ліги конференції з футболу також поступилося. Турецький клуб «Самсунспор» здобув перемогу над киянами з рахунком три нуль. Нині «Динамо» займає тридцять четверту сходинку у турнірній таблиці. У графі набраних очок нуль. Наступний свій матч у Єврокубках український клуб зіграє проти представника Кіпру команди «Омонія». І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю двадцять четверте жовтня. В обласному центрі протягом дня прогнозують хмарну погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми до шістнадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду. Місцями можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс сімнадцяти градусів.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!